Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Наприкінці XVIII століття Латинська Америка була поділена між державами, які першими вступили у колоніальну гонку часів великих географічних відкриттів – Португалією та Іспанією. Вони хазяйнували тут, повністю підкоривши соціальне та економічне життя колоній. Здавалось, що могло піти не так? Під боком, звичайно, був успішний приклад боротьби за незалежність англійських колоній. Але ж іспанці та португальці не такі слабкі. Вони ж бо зможуть утримати владу у своїх заморських колоніях. Чи не зможуть? Чому революціонера назвали відкриттям, чим самбо відрізняється від метисів? Та до чого тут Наполеон? Привіт, мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Латинською Америкою називають ті країни, у яких розмовляють іспанською та португальською мовами. Це значні обшири Центральної та Південної Америки, 33 сучасні незалежні держави, а також території, залежні від інших держав, від Мексики і аж до протоки Дрейка, яка відокремлює Чилі від Антарктиди. Життя латиноамериканських колоній на початок довгого XIX століття було підпорядковане потребам метрополій, передовсім Іспанії, Португалії, а також Франції та Британії, яким теж належала маленька часточка латиноамериканських земель. Прийшовши сюди у часи великих географічних відкриттів, загарбавши землі та знищивши автохтонні цивілізації, до кінця XVIII століття ці держави остаточно поділили між собою Центральну та Південну Америку. Іспанія володіла чотирма віце-королівствами – Ла-Плата, сюди входили сучасні Аргентина, Уругвай, Парагвай та Болівія, Нова Гранада – це сучасні Колумбія, Панама, Венесуела та Еквадор, Нова Іспанія – території Мексики та частина Центральної Америки, а також Перу, куди об'єднали Чилі та Перу. Крім цих віце-королівств, Іспанія володіла також островами Куба, Пуерто-Рико та частиною Гаїті. Португалії дісталось близько половини південноамериканського континенту – уся Бразилія. Ця територія отримала свою назву від Пау-Бразил – цінної породи дерева, яку португальці звідсіля вивозили. Більшою частиною острова Гаїті володіла Франція, якій також належала крихітна територія на сході Південної Америки – Гвіана. Поруч з французькою розташовувались також британська Гвіана, зараз Гаяна, та голландська Гвіана, нині Суринам.
Європейські держави перетворили загарбані території на сировинні придатки та вивозили звідси какао, каву, дорогоцінні метали та каміння, рідкісні породи дерев та екзотичних тварин. Там же, на неозорих плантаціях, вирощували цукрову тростину і бавовну, однак переробляти їх на місцях було зась. Метрополії за безцінь скуповували сировину, а переробляли вже на європейських підприємствах. Мало того, колоніям забороняли торгувати з іншими країнами. Між собою вони торгували слабко. Мануфактур на початок 19 століття тут майже не існувало. Словом, колонії економічно абсолютно залежали від метрополій. Населення Латинської Америки ранжувалось в залежності від походження. На найвищому щаблі перебували чиновники, яких прислали з-за океану. Далі йшли нащадки колоністів – креоли, які були великими землевласниками та місцевою буржуазією. І їм дуже не подобалось, що керувати їхніми, на думку креолів, звісно, землями мають якісь там європейці. На сходинці нижче розташовувались представники змішаних груп – метиси, нащадки європейців та корінних мешканців, мулати, діти європейців та африканців, і самбо, нащадки африканців та корінного населення. В основі суспільної піраміди були завезені з Африки раби і корінні жителі Америки. Останні належали не землевласнику, а державі. Тож, хоч і були закріплені до місця проживання, все ж були або вільними селянами, або працювали на плантаціях як наймані робітники. Представники усіх груп були переважно католиками та розмовляли мовою держави метрополії. Залежність від європейської колоніальної адміністрації бентежила передусім креолів. Їм не подобалось, що вони не можуть самі розпоряджатись багатствами колоній. Адже родовища золота та срібла, до прикладу, належали державі. Креолів не влаштовували також високі податки та державні монополії на такі товари, як сіль і тютюн. Вони вважали, що і без європейської адміністрації дадуть собі раду. Тим паче, успішні приклади протистояння місцевих проти влади були у креолів перед очима. Не так давно, у 1783 році, завершилась боротьба Сполучених Штатів Америки за свою незалежність від Британії. А коли розпочалась Велика Французька революція у 1789 році, ідеї просвітництва, масонства та бажання звільнитись від старих порядків на території Латинської Америки запалали з новою силою. Не дивно, що законодавицею революційної моди в Латинській Америці стала саме французька колонія. У серпні 1791 року спалахнуло велике повстання чорношкірих рабів у французькій частині Гаїті – Сан-Домінго.
До 10 тисяч рабів долучились раби-втікачі – марони, а також дрібні фермери, робітники та ремісники, так звані маленькі білі. Повстання очолив колишній невільник Франсуа Домінік Туссен, що отримав прізвисько Лувертюр з французької відкриття. Повстанці швидко захопили майже усю сільську місцевість, убили близько 4 тисяч білих та зруйнували кілька сотень плантацій. Повсталих підтримувала Іспанія, яка планувала поцупити цю частину Гаїті у Франції. Однак, коли французька революційна влада на початку квітня 1794 року скасувала рабство на Гаїті, Туссен Лувертюр перейшов на бік Франції та розвернув зброю проти іспанців, підпорядкував своїй владі весь острів та передав його під протекцію Франції. Та коли владу у Франції здобув Наполеон Бонапарт, який вирішив поновити рабство, Лувертюр виступив проти французьких військ. Генерал Леклерк, якому підпорядковувалось 20 тисяч французьких вояків, пообіцяв Туссену мир і цим заманив його у пастку. Лувертюра схопили та вислали до Франції, де він і помер у 1803 році. Однак боротьба гаїтянців продовжилась. Лідерство від Лувертюра перейняв Жан-Жак Дессалін, теж колишній раб. У листопаді 1803 року він отримав вирішальну перемогу над французами, змусив їх капітулювати та залишити острів. 1 січня 1804 року Гаїті стало незалежною державою. Десалін, мавпуючи Наполеона, проголосив себе імператором Жаком І. Він, по суті, санкціонував геноцид білого населення Гаїті, адже проголосив свою країну лише для чорних. Внаслідок цього кілька тисяч білих мешканців Гаїті було винищено, незважаючи на стать чи вік. Зрештою, у ході повстання Десаліна вбили, розпочалась громадянська війна, яка закінчилась лише у 1818 році. У 1844 році в результаті антигаїтянського повстання 2/3 острова проголосили свою державу – Домініканську республіку. Тривалі війни, неосвічене та деспотичне керівництво перетворили Гаїті, колись основного експортера цукру і какао, на одну із найбідніших країн світу. Такою Гаїті залишається і понині. Звістка про те, що іспанські війська розбили гаїтянські повстанці, сколихнула усі іспанські колонії. Коли ж Іспанія не змогла дати відсіч Британії, яка вдерлась до Ріо-де-ла-Плати і захопила Буенос-Айрес на початку 19 століття, а інтервентів вигнали силами місцевих повстанців, все це стало сигналами до початку визвольної боротьби у Іспанській Америці.
Безпосереднім приводом до визвольного руху в іспанських колоніях стало вторгнення французьких військ до Іспанії у 1808 році. Іспанський король Карлос IV Бурбон навесні того ж року зрікся престолу на користь свого сина Фернандо VII. Однак вже через місяць владу узурпував брат Наполеона Бонапарта Жозеф. Іспанці не змирились і організували центральну хунту, орган, що визнавав законним правителем Фернандо VII. Адміністрації іспанських колоній за океаном тим часом не знали, як реагувати на події у метрополії. Підтримати хунту чи почекати, поки французи остаточно переможуть? І поки офіційна влада зволікала з вибором, його зробили креоли. Коли на початку 1810 року іспанські війська зазнали поразки і значна частина країни опинилась під французькою окупацією, населення Іспанської Америки почало діяти. У квітні-червні у найбільших колоніальних центрах – Каракасі, Буенос-Айресі, Боготі та Кіто – повалили іспанське панування. У вересні революції розпочались у Новій Іспанії та Чилі. До влади прийшли патріотичні хунти. Та розгляньмо всі події по порядку. Першим центром боротьби за незалежність стала Венесуела, де влада перейшла до Верховної урядової хунти, утвореної здебільшого з не надто рішучих консерваторів. І хоч до кінця 1810 року значну частину Венесуели звільнили від іспанської присутності, деякі провінції все ж залишались в іспанській владі. Нерішучість хунти спричинила до появи патріотичного товариства. Одним із його лідерів був молодий офіцер креол Сімон Болівар. 5 липня 1811 року Національний конгрес у Каракасі проголосив незалежність Венесуели. Наприкінці того ж року було прийнято першу демократичну конституцію нової держави. І хоч конституція забороняла работоргівлю та расову дискримінацію, але, по суті, не залучала корінне та негритянське населення до управління державою. Цим скористались іспанці, які, базуючись на підтримці найбільш обділених Боліваром верств, пішли у наступ та наприкінці липня 1812 року увійшли в Каракас. Крім того, у 1815 році свою владу відновив король Фернандо VII, який відправив війська для придушення повстань. Тож до середини 1816 року іспанці відновили свої позиції у Венесуелі та сусідній Новій Гранаді. Відновлення іспанської влади супроводжувалось жорстокою розправою з повстанцями. Практично одночасно з Венесуелою розпочалась революція у Новій Гранаді.
Там у 1810 році утворилась Верховна хунта, а через 2 роки у столиці Гранади Боготі було проголошено демократичну конституцію. До речі, проти іспанців на боці Нової Гранади воював, як гадаєш, хто? Так, той самий Сімон Болівар. Він запевняв, що успіх Новогранадської революції нерозривно пов'язаний зі звільненням Венесуели. Коли іспанці відновили свою владу, він переховувався на Ямайці. Потім переконав президента Гаїті надати повстанцям військову допомогу і у грудні 1816 року висадився на узбережжі Венесуели. Поразки змусили Болівара діяти рішучіше. Він оголосив, що скасує рабство та роздасть солдатам визвольної армії землю, якщо переможе іспанців. Таким чином, він залучив до свого війська значну кількість добровольців та з новими силами продовжив боротьбу. За 3 роки війська Болівара звільнили Венесуелу та Нову Гранаду. 17 грудня 1819 року на конгресі у місті Ангостура Болівара було обрано президентом новоствореної Федеративної Великої Колумбії. Та на цьому його визвольні походи проти іспанців не припинились. Улітку 1822 року він зайняв високогірне місто Кіто, нині столиця Еквадору. Завдяки національно-визвольній боротьбі та лідерству Болівара Велика Колумбія охопила території сучасних Колумбії, Панами, Венесуели, Еквадору, північ Перу та північний схід Бразилії. Епіцентром революційних подій на півдні південноамериканського континенту став Буенос-Айрес. Там, у березні 1810 року, влада перейшла до тимчасової урядової хунти. А за рік добровольчі загони звільнили від іспанців майже усю Ла-Плату. В 1813 році в Асунсьйоні, нині це столиця Парагваю, відкрився Національний конгрес, представники якого одноголосно прийняли рішення про запровадження республіканського устрою. Тоді ж незалежність отримав Парагвай, перша провінція колишнього віце-королівства Ла-Плати, що наважилась на такий рішучий крок. Що ж до королівства Перу, то воно включилось у визвольну боротьбу останнім. Лише у серпні 1814 року у Куско розпочалось повстання під проводом братів Ангуло. Однак його придушили менш ніж як за рік. Революція у Чилі, хоч і почалась 1810 року, однак теж швидко зазнала поразки від іспанців. Та на допомогу прийшли повстанці з інших регіонів.
У 1817 році лаплатський генерал Хосе де Сан-Мартін із 5-тисячним військом перейшов Анди та звільнив від іспанського панування Чилі. І хоч його прохали очолити цю країну, Сан-Мартін відмовився. У лютому 1818 року Чилі проголосила свою незалежність. А у 1821 році Сан-Мартін у результаті успішного походу на Ліму проголосив незалежність Перу. Тут він вже погодився стати протектором з вищою цивільною та військовою владою. Однак внаслідок суперечностей між монархістом Сан-Мартіном та республіканцем Боліваром перший склав свої повноваження протектора. Іспанці продовжували утримувати високогірні райони Перу. І лише у 1824 році Болівар звільнив цю територію. Тут було утворено державу, назва якої віддала шану невтомному борцю за незалежність Латинської Америки – Болівію. Визвольний рух у Новій Іспанії, це зараз Мексика, який розпочався восени 1810 року, одразу став всенародним. Його підтримували як раби та селяни, так і офіцери й інтелігенція. Повстання очолив колишній ректор духовної семінарії Мігель Ідальго. По його смерті через рік очільником став Хосе Марія Морелос, теж панотець. Збереження монархічного устрою у Новій Іспанії посилило повстанські настрої. Конгрес навіть прийняв декларацію про незалежність Мексики від Іспанії у 1813 році. Однак вже через 2 роки іспанці змогли відновити свою владу. Та на цьому визвольна війна не завершилась. Після того, як король Фернандо VII повернув собі владу, мексиканські повстанці проголосили першу в історії країни демократичну конституцію. У 1815 році Морелоса теж схопили і стратили, як перед тим Ідальго. Здавалось, вся боротьба була марною. Та у 1820 році в Іспанії розпочалась революція. І це стало для мексиканців новим шансом, яким ті вповні скористались. Вже через рік, у 1821 році, проголосили незалежність Мексики як імперії, а ще через рік вона стала республікою. Проти імперії виступили південні регіони, які згодом відділились від Мексики та утворили Сполучені провінції Центральної Америки. Ця федеративна держава проіснувала до 1840 року та включала сучасні Гватемалу, Гондурас, Сальвадор, Нікарагуа та Коста-Рику. У 1825 році незалежність проголосив Уругвай, а на початку 1826 року іспанці втратили останній свій гарнізон континентальної Латинської Америки.
У володінні іспанської корони залишились лише острови Куба та Пуерто-Рико у Карибському морі. У португальській Бразилії боротьбі за незалежність допомогла правляча династія. Дивно, але саме так і сталося. Після вторгнення наполеонівських військ у Португалію у 1808 році місцевий принц-регент Жуан утік з Лісабону до Ріо-де-Жанейро, столиці своєї заморської колонії. Він не вдовольнився статусом вигнанця, тож у 1815 році проголосив Бразилію складовою частиною королівства Португалії, Бразилії та Алгарве. Формально Бразилія перестала бути колонією, однак уся влада далі була в руках португальців. Після того, як у 1820 році у Португалії відбулася революція, Жуан повернувся туди під іменем короля Жуана VI, а свого сина Педру залишив регентом у Бразилії. Дон Педру, натхненний ідеями масонства, вирішив боротись за незалежність Бразилії і у вересні 1822 року видав Декларацію незалежності Бразилії, конституційної монархії, та був коронований як імператор Педру І. Імператор Бразилії не скасував рабство. Тут воно продовжило існувати аж до 1888 року. Через рік, внаслідок безкровного перевороту, син Педру І, теж Педру, проголосив Бразильську республіку. Тож Велика Французька революція спричинила тектонічні зміни не лише у Європі, але й за океаном. І держави, які бажали завдати поразки Франції, підтримуючи Гаїті у боротьбі за незалежність, отримали такі ж повстання у власних володіннях. Події у Європі запустили ефект доміно у колоніях, а визвольний рух колоній впливав на події у метрополіях. До прикладу, повстання рабів на Гаїті викликало гостру нестачу цукру і кави у Парижі. Внаслідок цього почались продовольчі бунти. З приходом до влади у Франції Наполеона визвольні рухи посилились. До речі, про походи Наполеона ти можеш послухати в уроці «Наполеонівські плани і їх невтілення» на сайті «Вчися вухами». В цілому, війна іспанських колоній за незалежність тривала до 1826 року, а у Бразилії, по суті, відбувся переворот за участю представника правлячої португальської династії з подальшим визнанням Бразилії незалежною державою. Та не варто вважати, що на цьому політичні потрясіння для Латинської Америки завершились, адже далеко не всі були задоволені новими реаліями.
Новостворені держави продовжували дробитись. Так, Велика Колумбія поділилась на 4 окремі держави. Однак не можна заперечувати, що латиноамериканські держави за допомогою прийняття демократичних конституцій здобули найголовніше – незалежність. А наводити лад у своїй країні набагато приємніше, ніж чекати, поки його наведуть господарі-чужинці. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.